Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо наш турнір Ліга Націй з швейцарською системою. Сьогодні у нас друга група, група Б, і тут наступні пари: Вірменія, Ісландія, Північна Македонія, Сербія, Франція, Англія. Ось цей би матч класно було б зіграти, але, на жаль, не випало. Ну і Грузія, Молдова. Такий матч ми сьогодні подивимося. Грузія теж останнім часом весела команда, то все можливо. Попереднє відео ви можете подивитися за посиланням вгорі або в описі. Що тут? Грузія грає так само, як і Бельгія. Кварацхелія тут взагалі ще 77 рейтинг, нічого собі. Стартує поєдинок, вхідну сцену ми пропустимо. І першими до м'яча підходять гравці збірної Молдови, і одразу у мене від'єднався. І перша жовта карта Луанор вже її отримує. Неймовірно. Так швидко. Ну, а там в паралельному матчі от цікаво грає Англія та Англія. Саба. Зараз у нас момент. Простріл. Ох, який поганий простріл. Можна було, звичайно, і посильніше. Франція, Англія. І вже хтось втратить перші очки з наших топів. Он в попередньому удар Мамардашвілі, відповідає Молдова. І це буде кутовий. Ні, це буде удар від воріт. Ой, яка помилка. Молдова пресингує, удар Мамардашвілі. Італія Уельсу поступилася в... І ще один удар. Ого. Ще один чудовий підкат.
Кітайшвілі. Переведення на Цитаїшвілі. Непогано зіграли в стіночку. Цитаїшвілі залишається з м'ячем і є вільний фланг, але не виконав Цитаїшвілі. Подача. Ну тут нікого нема. І ударом через себе вибивають. Білоусов. Амброс. Багато вільного простору. Амброс. Бата. Куди? Самі собі привезли грузини. І це 0-1. Чомусь захисник вирішив віддати передачу в центр замість того, щоб вибити. Ну і тут перехоплення і 1-0. Ну і що ж, ось так от фаворит починає поступатись. Кітайшвілі. Канкава. Саба заснув. Заснув. І контратака може бути, але тут мають забирати м'яч. Удар Мамардашвілі. Третій, другий точно сейв у цьому матчі. Ви подивіться, як мало гравців Молдови у штрафному майданчику. Тобто вони не дуже то хочуть атакувати, розуміючи, що вони у них рівень нижчий, ніж у збірної Грузії, але все одно свої моменти на довгих передачах вони знаходять. Луновар тут вже правий захисник. Стіна. Це, здається, правий півзахисник. До атаки підключається, але вони м'яч спочатку втратили, але дуже швидко собі його повернули. Амброс. Удар! Відбитися. Гонсарі. Пробиває тут Окріашвілі.
З м'ячем вже встигли повернутися суперники. І прийдеться позиційну атаку. Кітайшвілі не обіграв 1 в 1. Амброс. Йоїта. Подача. Ні, не подача, я думаю. Перепасовується в штрафному майданчику, але добре, що не помилка. І зараз можна виходити сам на сам. Саба! Саба! Пас! Ай, на пусті ворота хотілось. Але перемудрили. Потрібно було просто пробивати та й все. А тим часом 40-ва хвилина. Йде і Рата б'є! Це стійка! Непогано. Комбінують. Йоїта. Їх видавлюють зі штрафного майданчика. Ух, яка передача 2-0! 45-та хвилина. Що робить Молдова? Подвоюють вони перевагу під кінець першого тайму. Дуже і дуже неочікувано. А грузини то грають вдома. Так, після перших таймів там Вірменія, Ісландія 1-1, Північна Македонія, Сербія 1-0 і Франція обігрує 1-0 Англію. Розпочинаємо другий тайм, 2-0, фаворит програє. І хочеться сказати, що моментів то не дуже то й створюють. Ось так от 1-1, 1 в 1 хотів обіграти. Кварацхелія не вийшло. Ну, звичайно, тут ще Кварацхелія трішки не той. Трохи не сучасний.
Ось непогано, начебто розіграли більшість. І непоганий удар 1-2. Кварацхелія. Бери, бери м'яч. Так, молодець. Взяв м'яч і побігли до центру поля. Ну, тепер вже захисники збірної Молдови не встигли за Кварацхелії. Ух, як прибирає удар Мамардашвілі, чудовий сейф. Кашія. Це порушення правил. Від Рати. Звичайно. Кашія. Канкава. Вау. Оце так пас. По правому фланзі розвивається атака. Стіна. Йому б на воротах стояти. З таким-то прізвищем. Йоїта. Пас. Удар Мамардашвілі. Просто боженька сьогодні. Хочолава. Старий знайомий. До речі. Не давати, не давати пробивати. Начебто поки що вдається. І забираємо м'яч. Що таке? А, офсайд. Кашія. Канкава. Кварацхелія. 1 в 1. Чудово. Ще далі. Збирає на се... Ах. Забирають м'яч у Кварацхелі, а непогано йшов. Непоганий дриблінг показував. Хочолава, ух, нічого собі. Відбір. Ну що таке, як же ж важко. Удар Мамардашвілі. 71 хвилина. Ось так от Молдова, від якої я особисто нічого не очікував, зараз показує чи не найкращий свій футбол.
Кашія. Кашія сам. І, на жаль, неточна передача. Ух, скільки простору тут. Рата отримав пас у фланг. Ще пас. Мамардашвілі. Скільки моментів. Скільки моментів створюють ці хлопці. Кварацхелія, ну давай. На тебе вся надія. Кварацхелія. Ну, дивіться, йому оцей Рата взагалі не програє в швидкості. Ах, не пройшла передача. Ох, Кашія повільний. Але оцього Луванора наздоганяє. Якось дуже багато простору всередині, в центрі поля у грузинів. Кварацхелія. Непоганий пас вперед. Кітейшвілі. І можна запускати Лобджанідзе. І дуже невдалий фінт. Я зовсім не те хотів, щоб він зробив. Чудово Кашія заблокував удар і контратака. Цитайшвілі. Цитайшвілі сам. І ніхто не відкрився нормально. І можна навісити! Ні, не виграє головою там грузин. І вже пішов додатковий час. Все ще 2-1. Не на користь Грузії. І все, на цьому фінальний свисток. Молдова, можна сказати, зробила сенсацію, обігравши збірну Грузії. Один удар у грузинів і 14. Дуже поганий поєдинок. Ну а там додатковий час в матчі Вірменія, Ісландія. І вірмени виграють 5-4 по пенальті. Ну і в основний час Північна Македонія обіграла Сербію, Франція 1-0 обіграла Англію, і Грузія поступається 1-2 Молдові. На цьому будемо закінчувати. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемось в наступній серії. Ну і всім удачі і пока.